Ми бачимо, що, на жаль, удар по президенту відбувся зараз, коли в енергетичній системі ми бачимо серйозний, так скажемо, провал. І давай говорити відверто. Чому це відбувся зараз?
От давай зараз про це і поговоримо, тому що,
А це ж можна було робити і раніше. Давай говорити відверто.
ну, мабуть, да, із матеріалів НАБУ ми здогадуємося, що це умовно, вони, скільки вони розповідають, що 15 місяців, да, вони вели всі ці записи і так далі.
Ну, давай.
Да. Тобто питання, а чому не влітку, коли ти правий, з енергією було все добре?
То у мене дуже багато питань, дуже багато питань. У мене також питання, яким чином так можна було, дивись, хочу тобі пояснити, що коли людину збираються там затримати або зробити обшуки, обов'язково ця людина на ніч, так як вони кажуть, кладуть спати. Тобто вони супроводжують і може бути відбуватися спостереження вночі, да, щоб він нікуди не здриснув, так скажемо.
Вночі, да, ти маєш на увазі?
Да? Питання, а де були в цей час хлопці з НАБУ? А що, мені можна було його затримати, щоб він не встиг нікому зателефонувати?
Ну, я, до речі, з цього приводу бачив сьогодні матеріал на «Українській правді», і там було нібито фото, ну, нібито квартири, там Михайло Ткач, автор, і Романюк, і там було фото нібито квартири, нібито Міндіча, нижньої квартири, що от там о 9 з чимось там світилось.
Я не бачив нічого. Угу. Угу.
Ну, принаймні вони так це подають, що оце фото з того часу, за декілька часів, за декілька годин до того, як він перетнув до кордону.
Так. Ну, а що це дає?
Я не знаю.
Ну, ні, ну мені цікаво.
Ну, типу, що вони дивилися.
Дивіться, друзі, ну, я хочу вам сказати, знаєте, ну, ми багато, багато, багато про що ми говоримо, друзі, але я хочу вам сказати, що, ну, для мене дуже дивно то, що відбувається сьогодні.
18 місяців, от, до речі, подивився Алекс.
Скажу відверто, да? От тільки що ми читали з Олексієм, що кожний п'ятий, як сказати, військовий з російський, да, там, ну, російський в лапках, да,
Військовий, так. В лапках, да. Військовополонений у нас.
да, полонені, які затримують наші військові, отак буде правильно, кожний п'ятий українець.
Так.
Розумієте, да? Тобто ми можемо сказати, що якщо ми не змогли би втримати ворога, ми би бачили таку ситуацію по всій Україні. Тобто я впевнений, Я про це говорив, я впевнений, те, що вони би потім би зробили би все, щоб ми почали вбивати європейців, поляків. Я 100% в цьому впевнений. Це б відбувалося б не зразу, але б відбувалося б пізніше.
Пізніше.
І говорити зараз, що Зеленський нічого не зробив, Зеленський такий поганий. Послухайте, у Зеленського дуже багато мінусів. Але я вважаю, що і він, і наші доблесні ЗСУ зробили все, щоб стримати ворога.
Так.
І це багато, ну, я вважаю, що це дуже дорого коштує, якщо я правильно кажу, можу помилятися.
Так. Так.
Я вважаю, що це дорого і потрібно це цінувати.
Алекс Дамблдор питає, а як Михайло Ткач має доступ до квартири фігуранта кримінального провадження? Він співробітник НАБУ? Ну, ми не знаємо.
Дивіться, зараз я хочу вам сказати, друзі, що може, я не можу відкрити всі, так скажемо, всю інформацію, яку я маю.
Карти.
Да. Я хочу сказати, що це просто, так скажемо, боротьба між двома кланами. Це кланом Арахамії і кланом Міндіча. В кланом Арахамії входять це там Маркарова, це, ну, там є багато людей, які там в клан Арахамії.
Угу.
І клан Міндіча, це Міндіч, Єрмак, Сергій Шефір, да, якщо я не помиляюсь.
Шефір, так.
Шефір, це два клана. Тобто, можу сказати, запевнити, що з 19-го року я не хотів говорити це прізвище, дійсно, Давид Георгійович був куратором «Енергоатом». І все, що постачало з Росії електроенергію, ми отримали в 19-му році, в 20-му році, з Білорусі. То, що ми отримали, це були компанії, так скажемо, які мали відношення до Давида Георгійовича. Потім нарисувався пан Шефір в цій темі, потім нарисувався Міндіч. І вони почали потрошки двигати Давіда.
Угу.
І Давіду це не подобався, і він пішов, поговорив з американцями. Хочу вам нагадати, друзі, що Давід має дуже серйозний вплив сьогодні на американців, тому що він дуже багата людина, дуже багата людина, дуже. Ну прям дуже. Вот. І він має можливості сьогодні впливати, сплачувати гроші лобістським компаніям, сплачувати, і щоб, ну, він був єдиний, хто був на інаугурації Трампа. Вот. Маркарова – це чиста його людина. Вот. Тому я вважаю, що тут нічого я такого не бачу. Я бачу такі, знаєш, боротьбу між двома кланами. Да? Але хочу додати, що я вважаю, що в цьому він не президент. Я зараз скажу відверто. Чому? Тому що скаржувати, дивіться, ну послухайте, ну, Ми бачимо за це 6 років, ну давай там перерахуємо, там, да, Шурма, потім хто там були? Чернишов, Кубраков, Наєм, ну скільки людей, да, які були звільнені, тобто якісь погано, так скажемо, виконували свої завдання і свою роботу.
Так. Так.
Да? Давайте говорити відверто. Ну, на жаль, сьогодні те, що я бачу, мені прикро, що з президентом відбувається таке, що в нього оточенні такі люди. Я скажу відверто, ці люди не думають вообще взагалі за президента. І вони будуть перші, хто здадуть нашого президента. От я вам хочу запевнити на 100%. Тому я вважаю, що потрібно президенту міняти своє оточення, потрібно президенту. Знаєте, у мене таке відчуття, що те, що я помічаю, що влада може взяти людину без освіти, без досвіду в якомусь там, в будь-якому галузі, да?
Так.
Але тому що він гарний, він наш. Ну так не можна. Людина може бути дуже досвідченою, мати дуже серйозним професіоналом,
Так. Навички, знання.
да, знання, але, може бути, він тобі не подобається. Ну не можна на нього ставити хрест. Слухайте, ну чому? Ну якщо людина... А сьогодні влада вважає, що от, потрібно, щоб він був наш. Якщо він дебіл, нормально.
Головне наш.
Так не можна, розумієте? Ми так не побудуємо. А сьогодні що, хто у влади? Сьогодні люди, які вважають, що їм, так скажемо, люба штанга, вони, так знаєте, це переживуть і, да, і нічого не буде.
Прикриті.
Тому я вважаю, що це все, вибачте, що я так кажу, але вважаю, що у нас дійсно крутий президент, але оточення у нього слабе. Ну, ще це може там не гарно зараз звучить, але я вважаю, що це так.
От дивися, от. Так, дивися, ну тоді от є, знаєш, мені тут з приводу професіоналів пригадалась відома думка, колись казав очільник компанії Apple, да, колись найдорожчої компанії, можливо, ну, і зараз одна з найдорожчих, він казав, навіщо наймати професіоналів, якщо ви з ними погоджуєтеся.
Угу.
Тобто, умовно, ти наймаєш людину, да, на якусь посаду не для того, щоб вона тобі подобалась чи з нею погоджуватись, а щоб вона виконувала якісно свою роботу.
Так.
А те, що вона може тобі сперечатися з тобою, так це норма. Ну, навпаки, да, професіонал же він же для того, в принципі, ці люди і є, щоб не просто реалізовувати те, що ти говориш, а бачити далі.
<clears throat> Слухай, ти, Льош, справа в тому, що я просто знаю, який президент у нас, і я хочу сказати, що він дуже відвертна людина, і він, ну, він інший.
І я не можу просто всього говорити про це, розумієш?
Так.
Але хочу запевнити, що коли там мені починають розповідати, що там президент такий, послухайте, ну от я знаю, який він, він дуже добрий, він дуже порядна людина, і, на жаль, у нього погане оточення. Але ну, він цьому винний, розумієш? Ну я же не можу йому прийти і сказати, там, беріть Олексія на роботу.
Так.
Ні. І мені це що не подобається, що якщо ти маєш свою думку, ти їм не подобаєшся. І є у нас, давайте говорити відверто, я не хочу зараз прізвище називати, там, монополія влади, там, да? Є вертикал, і там три людини приймають рішення, хто буде там, заступником міністра або міністром.
Так.
Ну так не може бути, розумієте? Да, зараз ніхто не хоче говорити, але, друзі, чому ніхто не каже? А де, а що там, туди не приходив Давід? Приходив. А де він на пливках? А його не буде. Я хочу, впевнений, що його там не буде. А якщо буде, він буде говорити про якісь там, знаєш, яка погода. Тому я вважаю, що з цього кеша ніхто, слухай, всі про це знали, що є каса і збирається на це гроші. А що у американців не так, слухай, ну що ви мені будете розповідати?
Угу.
Але ти там сплачуєш просто налоги, тут просто нема, да, але ну так всіх так сплачують і всі так получають.
І ти лобіст.
Я не кажу, що це нормально, але так, я впевнений, ну, що у мене так, я не маю такої інформації, але я впевнений в тому, що з цього, так скажем, каси отримували також і депутати в конвертах.
А потім вони. Угу.
Ну, а що, я, знаєш, как будто ніхто не знає, що і Ренат там по 4 или 5 мільйонів він передавав кожного місяця на депутатів. Ну, що це, секрет?
Дивися, давай тоді всю цю історію розбирати. Вітаємо Івана, вітаємо Божену Козинець, так, всіх наших друзів.
Вітаємо. Вітаємо всіх, друзі.
Дивися, таке до тебе питання. Ну, от із того, що сьогоднішнього дня, щоб розібратися, да,
Угу.